Друга на сьогодні гра. Суперники наші ФК Львів. Вони у білій формі. Відповідно, Ніка у червоній мусили переодягтися. І на полі команди Ніка Подоляк, Коник, Польцан. Зараз подає кутовий ворота Львову. Жичицький, Холодняк, Козачок та Дудчак на воротах.
Данило, поговори з Стасом, Стас. Домовтесь, будь ласка.
А що це було? А що?
ФК Львів погано
Вільний удар. Ідуть, Жичицький пробував пробити по воротах, але попав у гравця. Подоляк. Аут. Від воріт ФК Львів. Жичицький, Подоляк. Коник блокував гравця. Ай-яй-яй. Суддя, дитина лежить! Дитина лежить! Чого не свистиш? Штовхнули. Польцан вводить. Подоляк. Перехоплює гравець Львова. І фух, мимо. Добре. Впевнено летіло в ворота.
Від воріт, він не чіпнув! Від воріт! Від воріт! Він ж не чіпнув!
Так не. Та не черкнув, ну.
Вася каже, що черкнув.
А, може, нам з цього боку було не видно, але.
Давай, Матвій, вперед!
Вася, то що чуть-чуть? То Вася сказав.
Каже, я черкнув.
Ну. Хотів бути правильно. Ой.
Ну так, це можна трошки деколи не договорити, то нічого.
Хорош.
Холодняк, аут.
В гру краще трошки.
Козачок, Козачок, виборов м'яч.
Давай, біжи, Матвій,
Дудчак в руки. Від воріт.
Ще, Матвій, давай!
Жичицький. І є! Молодчина! Впевнено відкрив Жичицький рахунок, забивши гол у ворота команди ФК Львів. І рахунок 1-0 на користь Ніки.
Давайте ще треба! Ще! Ще, ще, не розслабляємося! Вперед! Ніка, вперед!
Холодняк хотів повторити удар Жичицького, але трішки точніше.
Добре, добре, молодці, Ніка, треба ще гол, давайте! Стас!
Коник. Шувар. Ой-ой-ой-ой-ой.
Гравця!
Мимо, добре.
Не лишайте гравців!
Мовчи, бо зараз буде в нашу сторону. Штрафний пробиває Подоляк.
Бля.
Попадає в стінку.
Давай, давай, давай,
Коник в аут. Білі вводять.
Не дати, не дати!
Польцан повертає м'яч в поле. Холодняк.
Давай,
Жичицький.
Коник. Подоляк. Так.
Давай, Борис, Борис, Борис.
Вийшов.
Хлопці, давайте, Ніка!
Кутовий ворота Ніки.
Треба гол!
Ніка! Треба гол! Ніка!
Обережно, бо...
Добре, не зреагували гравці на м'яч і виходить в аут, білі вводять. Активненька така гра.
Треба гол!
Ніка!
Ніка! Треба гол!
Польцан.
Не лишай!
Польцан.
Треба гол! Назад, назад, до гравця, Міша біжи до центрального. Ззаді вперед! Міша, Міша, йди сюди до гравця. Крий його.
До нього, до нього, до нього, швидше!
Мимо, добре.
Міш! Михась! Ну плотніше ти не граєш!
Давайте, хлопці, Ніка, вперед!
Давай, давай, Михась! Міш, активніше, ну що ти?
Ніка!
Вася, та швидше трохи.
Ніка! Ніка!
Коник.
Швидше!
Жучицький.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 ще, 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 давай! Давай, давай, давайте!
Шувар. Кулініч. Шувар.
Міша, Міша,
Терпить, але встає далі гра.
Вставай, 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 молодець, молодець.
Давай, давай, давай!
Давай, давай, давай.
Кулініч бореться. Холодняк. Та це просто катастрофа.
Давай, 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 давай.
Ну вони двоє з ним.
Перескочив через Матвія, штовхнув Кулініча і летить м'ячем. Граєм, Даня, ні?
Давай, Василь, ще! Міша, гравець тут! Що він сам тут? Міша! Міша, гравець! Ніколи знову. Сторона. Не дають йому паси, він б'є. Ну ж тримати гравця треба. Не лишайте, бо ти ж, ну, не біжи. Міша, тримай гравця.
Як тренер каже, прилипни до нього. Від воріт Ніки.
Давай, треба ще один.
Давайте, хлопці, молодці, Міша, молодці, давайте. Давай, Стасік.
Коник.
Швидше! Ну що це?
Таке не робіть, ви на приколі. Бляха, муха. Довозили!
Вчора було таке, сьогодні таке.
Зрівняли рахунок 1-1.
Давай, давай, Стасик, давай, давай, давай.
Зараз буде напружена.
Видно, що воно не цей, що не треба грати.
Спокійно, спокійно, Стасик, спокійно.
Давайте, Ніка, вперед!
Жичицький, Холодняк.
Давай, Максим, давай, давай, давай! Вставай!
Молодець, молодець, Стасик, не унивай, давай, давай, давай.
Аут вводив Шувар.
Добре, добре, зараз заб'є.
Кулініч. Жичицький!
Буде!
Ще, ще добивайте!
Даня, Даня, Даня!
Жичицький пробує ще раз. Відбиває воротар.
Давай, Даня, зараз заб'єте, заб'єте зараз.
Міша, Міша, до гравця.
Ще, Матвій, забирай!
Давай, Міша, давайте!
Давай, Костя, давай!
Польцан.
Вперед, Матвій, біжи! Костя, Костя, ще до нього!
Міша, на фланг, на фланг.
Польцан. Ну, давайте. Кутовий знову у ворота. Ніки.
Стануть і ми теж побачимо.
Швидше, Ще, вибігай!
Давай, давай, Вадим, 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 Вадим.
Біжи! Біжи, Матвій, біжи, забирай! Швидше нього!
Шувар.
Міша йде до нього, йде до нього, пане.
Біжи!
Коник. Не давайте. Дудчак є в руки.
Міша, не лишай м'яч! Біжиш до м'яча, бий!
Давай, давай! Давай!
Давай, Шувар!
Ай-яй-яй, ну як так?
Гарний був момент.
Ніка, треба гол! Ніка, треба гол! Ніка, треба гол!
Ніка!
Треба гол!
Жичицький обходить. Ні, втратив м'яч, на жаль, забрали.
Назад, назад, Міша!
Дістає Подоляк.
Міша, назад!
Виходить. Польцан вводить.
Матвій зараз буде, давай, давай, вперед!
Швидше!
Подоляк.
Не дати.
Ще, ще, ще!
Жичицький. Що каже рефері, що була рука.
Так гарно стартанули. Нема руки, там плече вибило. Тут вдарили, я бачу.
Тут А чого штрафний?
Бо тут Даню вдарили.
Та ж не було ніколи рук нічого.
Ну, це не було тако рука, це тут твоєму вдарили, куди йому руку має забрати свою?
Дірвати, потім вчепити назад.
Вистрибуй!
Це треба ось так.
Ні!
Є, молодець, Дудчак! Молодець!
Давай!
Від воріт.
Давайте, давайте, давайте!
Давай, давай, Матвій!
Холодняк, давай. І...
Буде!
Ах.
Добре, молодець!
Не треба. Матвій хоче мінятися, а чого?
Дати йому води треба. Там є вода біля них?
Козачок вийшов на поле.
Давайте, давайте, хлопці!
1-1 рахунок.
Треба це подзвонити всім.
Міша, Міша, перехоплюй! Міша, Міша! Даня, Даня!
Жичицький!
Пас, пас, пас!
Жичицький!
Та швидше пас!
Шувар!
Даню треба назад.
І ах, так, кутовий. Ворота Львову. Хто подає? Не бачу, хто подає. Шувар подає.
Я зараз буду на середині поля.
Ну, голова! Блін!
А, Польцем дістав Козачок мимо воріт.
Давайте, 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 хлопці! Зараз буде.
Ніка! Треба гол!
Ніка! Треба гол! Ніка! Треба гол! Ніка! Треба гол! Ніка!
Козачок.
Пас зразу!
Швидше! Не втратити, Влад, не втрать, Влад, ні! Ну!
Так, Жичицький не дає виконати удар.
Ну, Міша!
Міша!
Та ви що? Жичицький.
Міша!
Штрафний, штрафний, добре.
Тепер буде штрафний ворота Львова.
Міша, ти не чекай, Міша! Не чекай, щоб хтось вибіг до тебе.
Подоляк. Жичицький. Давай, Данилко, ну! Шувар. Отак.
А де рука була?
Не бачу, так.
Там Ну.
Була рука чітко. А тут нам би штрафний був.
Польцан.
Добре, що Дані забрав.
Ой, руки. Давай, Костя, ще!
Жичицький.
Даня?
Ой, яка напружена гра. Виходить м'яч в аут.
Швидше з м'ячем нам треба, швидше.
Як вам гра? Пишіть свої враження, емоції. Дучак є. Фух. Від воріт.
Даня, Даня не дай.
Даня не дати.
Кулініч.
Кулініч.
Не плутайся!
Він не
Жичицький, Кулініч, Подоляк. Не встиг Польцан на м'яч, аут від червоної команди. І білі вводять. 1-1 рахунок.
Ніка, треба гол! Ніка!
Не дати?
Польцан блокує. І по... О, добре, мимо воріт. Небезпечно було. Можна ззаді камери перейти, а не перед. Мати трохи повагу.
Треба гол! Ніка!
Аут водить Шувар.
Давай, давай, давай. Нема нікого.
Костя!
Давай, давай, Матвій, треба.
Даня, Даня, Даня!
Жичицький. Шувар, Холодняк запутали один одного. Холодняк? Кому?
А що стоять? Ти ж робіть щось.
Біжи, біжи, Міша, до свого!
Ну! Не дати?
Не дати! Вася.
Дудчак в руки. Перехоплює подачу від Дудчака. Гравець білої.
Стас, Стас, крикнути треба було. Хлопці, давайте, Ніка! Треба! Ніка!
Треба гол! Ніка! Треба гол! Ніка! Треба гол!
Ніка, помагайте!
Куди я?
Давай, давай.
Шувар. Та де небезпечно. Не дайте, не дайте, не дайте, не дайте. Добре, Дудчак вибиває. Подоляк виходить в аут. Це просто дуже така напружена, емоційно важка гра. Ну і в загальному важка гра.
Ніка, давай, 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 хлопці! Молодці, молодці, давайте!
Влад, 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 Влад.
Жичицький. Козачок. Жичицький. Ну там за кутової ворота Ніки.
Ну, вважайте.
Мимо воріт.
Все, виходити в поле туди далеко.
Від воріт Ніки.
Давайте, давайте, хлопці, давайте!
Жичицький.
Нащо? Даня!
Бляха, та що ж ви на приколі? Коник!
Стас тут!
Дудчак в руки.
Стасік!
Даня, що ти взад б'єш?
Стасік, давай, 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 Стасік!
Ніки.
Більше, більше, більше!
Давайте, хлопці, пограйте!
Шувар. Коник.
Швидше. Давай, вперед!
Подоляк.
Ще! Біжи, Матвій, ще! Голова!
Холодняк. Дивіться, головами не стукнеться ще.
Хто там?
Давай, Холодняк!
Жичицький дістав. І удар. Ще раз.
Міша, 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 Міша! Міша з ним!
Міша, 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 ні. Вставай, вставай, вставай.
До нього, до нього, до нього, до нього! До нього, до нього, не стій, не дивися!
Добре, вийде. Хай вийде м'яч.
Вийшов.
Вийшов від воріт.
Від воріт Ніки.
Давайте, хлопці, давай, Матвій, давай, Савку, давай.
19 хвилин йде вже.
Міша, твій ззаді!
Подоляк.
Біжи, давай, поборись!
Не біжіть двоє!
Біжи, біжи, помилися, біжи! Ще, Міша, дістань!
Шувар.
Давай, давай, назад, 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 Міша, назад!
Давай, Міша.
До нього, до нього, до нього!
Ще. Швидше.
Польцан. Польцан.
Давай, давай!
Польцан. Не дає, не дає гравець Польцану закінчити атаку і виходить м'яч за межі поля. Від воріт.
Хлопці, давай!
Давайте, хлопці, ще трошки, зібрались, забили.
Давай, давай, Толік!
Жичицький! Ай, як гарно, близько летіло дуже.
Треба гол! Ніка! Треба
Буде, буде, давайте.
Треба гол! Ніка! Треба гол! Ніка! Давай, сюди, хлопці!
Назад, назад, назад!
Жичицький перехопив м'яч і... Блін, знов! Молодчина, Данилко зараз прилетить! Від воріт Львова.
Треба гол! Ніка! Треба гол! Ніка! Треба гол! Ніка!
Пальцем водить. Жичицький. Коник.
Молодець, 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 Стасік!
Давайте, давайте! Давайте, треба
Від воріт Білої.
Ніка! Треба гол!
Ніка! Треба гол! Ніка! Треба гол! Ніка! Треба гол! Ніка! Треба гол!
Польцан.
Ніка! Треба гол! Ніка! Треба гол!
Міша, до свого гравця! Міша ззаді.
Жичицький. Дучик! Бляха, відбив, все, добили. 2-1.
Давайте, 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 давайте!
Ще є час! Зібралися! Зібрались, є час, заб'єте! Давайте, ви молодці!
Хлопці!
Все добре!
Подоляк.
Давай, вперед! Вася, успокойся, все добре! Давайте, давайте, хлопці, давайте!
Польцан водить. Подоляк.
Ну, Польцан. Не вийшов м'яч.
Давайте, Ніка, вперед!
Та що? Штрафний призначає ще ворота Ніки.
Давайте, хлопці, давайте!
Мимо воріт.
Матвій, синочку, давайте, давайте! Зараз заб'ємо! Матвій, треба, будь ласка, зберись!
Дудчик. Подоляк.
Хлопці, будь ласка, давайте, давайте.
Давайте, це дуже важливо! Давай! Давай! Хто там? Костя!
Польцан.
Ще біжи, Матвій!
Холодняк, давай! Не дадуть, вибивають. Польцан.
Молодець, молодець!
Жичицький, забирайте.
Молодець!
Подоляк.
Хлопці, давайте, давайте! Добре, давайте.
Ще 4 хвилини, 4, а то й 3 навіть.
Давайте, хлопці! По воротах бийте трохи. Давай, Дань, вигравайся! Давай, Кулінік,
Давай, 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 Міша. Давай, давай, Михасику, давай, давай, давай. Через не можу, давай, давай.
Польцан зупинив атаку суперника. А от білі вводять.
Ближче, ближче до нього, ближче до нього, Міша, ближче до нього.
Давайте, давайте, хлопці!
Ближче до нього.
Польцан. Польцан
Нема нікого.
виходить. Білі вводять.
Давайте, давайте, давайте! Ніка, треба гол! Давайте, хлопці!
Ну а куди би ще на ту половину біг вводити?
Давайте! Швидше!
Аут.
Хлопці, давайте!
Жичицький. Коник! Не дайте. Коник куди? Від воріт.
Ні, ні,
Ні! Польцан.
Давай, Коник! Може, з кутового.
Боже, ще 2 хвилини.
Голови, пхайтесь, ноги, коліна.
Все, що маєте, все пхайте під м'яч і забивайте вже той гол. Подає коник. І ще раз, чи ні?
Давайте! Ще є час! Матвій, Забий! Ніка, треба гол! Ніка, треба гол! Ніка, треба гол! Давайте, хлопці, давайте!
Ближче до гравця свого! Ближче!
Давай!
Ну що ти стоїш там?
Давай!
Виходить в аут.
Давай, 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 давай!
Шувар вводить.
Давай, треба гол! Рухайся!
Холодняк, Коник. Ай, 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 ай. Блін, давайте добийте! Ну це ж просто якийсь непруха, невезуха Подоляк. Ну, не пускайте! 3-1.
А чого ти плачеш? Бо треба до нього бігти, а не біля нього. Тепер плачеш. Треба до нього бігти, а не стояти і дивитися.
Пробивайте зразу! О! Ніка, треба гол! Ніка, треба гол! Ніка, треба гол! Молодці, хлопці! Молодці!
3-1 завершилася гра на користь Львова, але дуже гарно діти грали, активно, включилися одразу. Ну, але трохи.